Всім привіт, всім здрасті! Ви знаходитеся на моєму каналі Даші Євтух. І так, сьогодні якесь там число 6 вересня, і ми собираємо вещи, ось одна сумка, друга, третя, собираємо вещи, їдемо на море. Ще й рюкзак воно стоїть. І що я вам скажу? Еле проснулись. Саме головне, ми купили Артему плавки троє штук.
Огурцы на утро.
І все. Ми поїхали. Ну це іще не все, того що Артем перед від'їздом поливає цвіти.
Просто надо, щоб цветочкам було що пить, пока ми на морі. А то ми будемо отдыхать там, а цветочки тут будуть голодать.
Серія слідующа. Ми виїхали. Там фасолька лежить, не спить уже. Артем п'є кофе, Андрюха з'їв хот-дог. І Віка за рулем.
Как обычно.
А я знімаю серії, коротше. Поскладали всі вещи у багажник і їдемо.
Это было летом, было так прекрасно. Началось все это, как в волшебной сказке. Вместе улетели в небо голубое. Обо всем забыли, были мы с тобою. Где-то летом звезды нам улыбались, где-то летом наши мечты сбывались, где
Ось ми і приїхали в Затоку. Нас тут уже зустрічають. Що, Артем, доставай плавки, <laughs> пішли купатися.
Трошки ще зараз приїхали, і вже сонце заходить. Ну нічого, завтра достанемо.
Ти оприділився, які ти будеш надівати перші?
А ми будемо лотерею тягнути, отак, із мішка, що вилізе, то і одіне.
Вийшли, думаємо, тут зараз движуха буде, коротше. Вийшли, тут тишина, вообще, глухо не побачиш.
Тільки що з Дашкою поліцейські фоткались. Вообще нікого не було на вулиці, тільки поліцейські ходили. І мені такий: "Даша, да це ж ти Даша, та яка Даша, правда?"
Тільки вчора розпаковку дивився, каже.
І почали, короче, фоткати.
Мене Артем еле забрав од них. Зато ще я в курточці, і люди там воно теж. І люди теж там воно цей у діті купаються.
All inclusive, да, Даша?
Прийшли. Їмо пельмени.
Прогалина.
Шведська лінія. Вот. Вот. Все как положено.
Андрюха ліпив, готовив ціле утро.
Здравствуйте.
А на море белый песок, дует теплый ветер в лицо.
Що, приїхали в Чорноморку і зараз будемо знімати бумеранги, як ми <laughs> цокаємося.
Дашка, тобі несуть їду.
І мені несуть їду.
О, їду.
Несіть. Я заказала ската і мідії, зараз буду пробувати і вам скажу. На мене люди всі дивляться, звісно, ну нічого.
Подождите.
Бумеранг.
Так, і назад, давай.
Я, коротше, заказала мідії в панцирі і, коротше, оцей скат. Я його вже їла трохи. Що я можу вам сказати? Коротше, мідії мені не понравилися взагалі. Ну, якісь, не знаю, недобрі вони. А скат непоганий, похожий на наші карасі, ті, що ми ловимо в ставку. Коротше, вкус трохи похожий на нього. Ну, нормальний. Проти мідій він добрий. Їлася я своїх мідій, коротше, із скатом і вирішила я щось взяти попроще, взяла вафельний торт. Зараз буду пробувати. Артем теж взяв вафельний торт. <laughs> Артем, як тобі скат?
Я не доїв скат. Він якийсь як м'ясо. Я хотів рибу поїсти, а він такий на вкус, як телятина якась.
А мені на карася похожий. Я що дома жаримо.
Ну, я думаю, що вафельний торт буде добріший, бо мені щось не зайшло.
Андрюха теж, що ти їси?
Я їм ставрідку. Рибка така маленька, така.
Угу.
Охеренна рибка.
Добре.
Да? І була дуже, дуже смачна окрошка з лососем і смачний перець з тюлькою. Офігенно. Короче, воно, сука, вкусно.
Перець з тулькою. Добре. Так, а ти, Віка, як тобі торт вафельний?
Ловкий. Дашка навчила мене казати, як правильно, ловкий.
Ловкий, добре. А що тобі тут понравилося? Креветки добрі?
Ні, креветки не очень. А ловкий салат рибацький. Там столько хамси, тюльки. Или як ти кажеш, тульки.
<laughs> Тулька, тулька.
Тульки дуже багато, в Києві так не кладуть. Ну що вони тут виловили і кинули мені в тарілку? Ну все.
Щедрі получилися вони такі. А може, тебе взнали, Дашка, та й вирішили.
Ага. Та я цей торт вафельний. І що я вам можу сказати? Він сьогодні найдобріший був. Він мені взагалі дуже сильно понравився. Я просто люблю солодке. Чи ми їдемо зараз у село? Ми, коротше, з Артемом набрали, ось нам бабушка дала картошки, коротше, домашньої.
Домашній, настоящий, класний, вкусний.
Конечно, не ту, що ми собирали, не нашої сільської, але до нашої далеко.
Скажіть нам, яка ця картошка? Вкусна, хороша?
Вона прямо як сахар, розсипається та просто швидко вариться, дуже вкусна картошка.
Класно, да? Тобто це ми як жарить, варить, і як що ж.
Да. І це вона не кроплена нічого, жила своїм Богом. Це земля йде.
Артему дуже сильно нравиться качати воду.
3,5 метра вода.
Партизанка називається.
У вас у городі з трубів тих воняє, ржавчина, так було, так? А у нас це чисто.
Да, а тут. Та ви що, вона така пахуча.
І вонюча така жовта, ні.
Накачай.
Тут воно, тут руки.
Все, глянь, повне відро, треба квіти поливати. Хай ростуть великі.
У мене на городі таких багато.
Хто-хто?
На городі раніше таких багато садили.
Глянь, така фотографія, да?
Давай сфоткаю.
Зламав.
Ні, не зламав. Що ти хочеш пить?
А що, пий, пий, синок, пий, синок.
Сітро.
Та ні, бери водку, Мишу. Бери водку, гай.
А, молодець він, він городський, но наче
Ой, о, цокаємося. Давай.
Получается, <laughs>
сільський.
Давай, давай, давай.
получается ситуация.
Артем води накачав, цвіти полив.
Сейчас, як в настоящих мистер и миссис Смит, должен начаться настоящий батл на дуэлях, на автоматах, на пулеметах, на оцих.
Ну що, подивимося, хто виграє.
Давай.
Ще одна хоча б.
Просто где-то у кого-то две осталось, а у кого-то ще три. Да, здесь надо поучиться пострелять, конечно.
Закончилося.
Хватит,
Я просто піддалася, дала тобі можливість просто виграти. Знаєш, така ігра не дівчача.
Понятно. Всякие отговорки начал.
Да, сам мне на ногу.
Ой, таке, як в детському садику. Младша група. А можна поміняти?
Ти вже, та хай буде.
Та вона вже на нозі пішла.
Ладно. Приїхали в Белгород, Дністровський. Коротше, тут якийсь був тільки що жорсткий концерт. Коротше, чуть перепонки не заклинило у мене. Зараз ідемо, коротше, до замка, до крепості. Зараз нам Вікторія зробить екскурсію.
Я що, екскурсовод?
Так, розказуй. Кажи.
Оце знизу.
Жди, я ну дай я руку переміщу.
Це знизу, це розкопки старого города Тіра. Тут знаходили всякі різні вещи, які зараз храняться в нашому музеї.
Непонятно, що воно, да, якесь таке? Що тут було? Чи якийсь театр, чи туалет, чи.
Це був город, це вулиці.
Туалет.
Це вулиці,
Вулиці.
Так, а де тут?
оце вулиці, це здання. Це бач, на якому рівні воно було все.
А. Ага.
Нижче, ніж зараз.
А,
І там море, диви, як красиво.
То лиман Дністровський.
Андрюха все фоткає. Фасольку кинув фасольку. Ти бачиш? Ти це бачила?
А це Аккерманська крепость. Вона обороняла від всіх, від турків, від татаро-монголів наш город.
Ага. Ага.
І там от внизу є ров, в якому запускалася вода, і не можна було
Купили ми ще мило тут собі. Цілі кульки. Додому понакупляла. Дивіться, які, кстати, прикольні. Ключ, пласкогубці. По замках находилися, трохи проголодалися, і зараз ми йдемо в таке інтересне, коротше, цей создання, в сказку йдемо.
Ти знаєш?
Їсти зараз будемо. А ось і наша і сказка. Коротше, пельмени, вареники, картопля, м'ясо. Коротше, це що з чим вареники тут, а це що? А, опять вареники. Заходимо.
Бургер з котлети за 59, піца, якщо з сиром, 75, бутерброд за 52 пікантний.
Лати.
Салат дамський 85. Курка, гриби, огірки. Салат з кальмарів дорогий 135. Перці від бабусі за 115.
Ого. Так, а тут ще десерти.
Та хватить.
Дивіться. Наполеон і такий, і такий, смайлики, якесь заливне, навірно, печення, як ми вдома робили. А, тірамісу, не заливне. Панакота, желе.
Їду, а офіціанта немає. Треба піти туди на бар, набрати чоловіка і продиктувати меню.
Воду я буду колу, да. Вареники з капустою буду.
Так як Віка.
Да, Андрюха, ти що будеш?
Я буду вареники з картошкою.
Нема вареників? А з чим є? З картошкою є вареники.
Да, буду.
З картошкою.
І все, і закончився наш отпуск. Ми собрали вещи, короче, і зараз будемо їхати додому. Все. Короче, я трохи ще не загоріла. Трохи тільки загоріла, а трохи не загоріла. І, короче, не купалася, то що вода була холодна. Все, всім спасибо, всім пока. Отчиталася як мамці.